Нідерланди готують новий тимчасовий захист українців до 2030 року з поступовим переходом на власне утримання та можливістю повернення додому після 2027 року. Польща очікує схвалення карти УКР, яка може стати основним документом замість тимчасового захисту після 2026 року. Німеччина вимагає від уряду чітких правил щодо статусу українців після завершення дії директиви ЄС у 2027 році. Федеральні землі наполягають на новому механізмі перебування для працюючих громадян. Загальна тенденція в ЄС – перехід від тимчасового захисту до нових національних дозволів на проживання з обов'язковими умовами працевлаштування та самостійного утримання. Друзі, вітаю вас! Країни Європейського Союзу одна за одною формують нові правила перебування для українців після завершення дії тимчасового захисту у 2027 році. Уряди вже працюють над альтернативними механізмами, які дозволяють тим, хто працює та інтегрується, залишатися легально, але на нових умовах. У 2025 році частина українців, які перебувають у країнах ЄС, може зіткнутися зі зменшенням або скасуванням окремих видів допомоги. Попри те, що Європейський Союз та інші держави продовжили програми підтримки, окремі країни вже переглядають умови проживання та фінансування. ЄС продовжив дію директиви про тимчасовий захист до березня 2026 року. Це означає, що українці зберігають право на перебування в Євросоюзі, доступ до роботи, медичної допомоги та освіти дітей. Водночас, упродовж 2025 року низка держав планує змінити порядок надання додаткових соціальних виплат, оскільки ресурси, виділені на підтримку біженців, поступово вичерпуються. Деякі країни вже оголосили конкретні зміни. З березня 2025 року Ірландія припинить надання безкоштовного тимчасового житла для новоприбулих українців. Крім того, планується обмежити їхнє перебування в країні до 90 днів, якщо житло не знайдено самостійно. Певні труднощі прогнозують і в Польщі. У липні було змінено законодавство щодо підтримки біженців. Держава більше не оплачує проживання та харчування в приватних помешканнях. Натомість українці можуть користуватися лише колективними центрами. Це спричинило різке зростання попиту на орендоване житло, особливо у великих містах. У загальному підсумку стає очевидно, що фінансова самостійність стає ключовою умовою для тих, хто планує залишатися в ЄС у довгостроковій перспективі. Це також важливо для отримання постійних дозволів на проживання для тих, хто планує залишитися там.
Чехія вже заявила, що під час реєстрації на продовження тимчасового захисту на початку 2025 року українцям буде запропоновано подати заявку на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Обов'язковою умовою стане стабільний дохід та відсутність залежної від гуманітарної підтримки. При цьому Європейський Союз планує розширити програму професійної перепідготовки та підтвердження кваліфікацій, щоб допомогти українцям успішніше виходити на ринок праці. Таким чином, можливості для тривалого перебування в Європі залишаються, проте вони вимагатимуть активності, працевлаштування та розвитку з боку самих громадян. Нідерланди розробляють новий тимчасовий статус для українців із можливістю перебування щонайменше до 2030 року. За планом уряду, громадяни, які працюють, мають самостійно оплачувати оренду житла та медичне страхування. Ті, хто не має роботи, зможуть подавати окремі заявки на соціальну допомогу. Муніципалітети передадуть частину фінансової відповідальності українцям, оскільки резервного фінансування від ЄС після 2027 року не передбачено. Станом на осінь 2025 року в країні перебуває приблизно 120 тисяч українців із статусом тимчасового захисту. Нідерландська влада прагне уникнути масового подання заявок на постійний статус через перевантаженість міграційної служби. Уже зараз сім'ї з доходом сплачують внески за проживання, які в 2025 році можуть сягати майже тисячі євро на місяць. Новий статус після березня 2027 року має заохочувати тих, хто може повертатися в Україну, а тим, хто залишиться, забезпечувати самостійність. У Польщі триває процес ухвалення карти УКР. Документ ще має підписати президент, після чого з моменту публікації стане відомо, коли саме розпочнеться подання заяв. Польща вже продовжила тимчасовий захист до 2026 року, однак якщо карта УКР буде впроваджена до березня 2026 року, уряд може вирішити не продовжувати дію тимчасового захисту надалі. Цей документ потенційно може стати новим інструментом легального перебування для українців після завершення дії директиви ЄС. Він також включатиме певні вимоги, аналогічні до інших країн Євросоюзу. У Німеччині міністри праці та соціальної політики федеральних земель офіційно звернулися до уряду з вимогою визнати юридичний статус українців після 27-го року. Федеральні землі наполягають, працюючим українцям має бути гарантована можливість залишатися і надалі без зайвої бюрократії. Припинення тимчасового захисту без нового механізму створить правовий вакуум та загрожує нелегальним статусом понад мільйону людей. Представники федеральних земель наголошують, не можна допустити ситуації, коли українці втратять легальний статус раптово. Це створить ризики як для людей, так і для економіки країни. Передбачається, що вже на початку 2026 року Німеччина представить перші напрацювання або спеціальний параграф для переходу на інший тип дозволу на проживання.
Європейський Союз попередньо не планує продовжувати тимчасовий захист, оскільки держави вже переходять до власних національних рішень. У всіх країнах, які вже презентували свої концепції, вимоги схожі: наявність роботи, сплата податків, а також часткова або повна самостійність. 2026 рік стане роком активних змін. Країни ЄС підготують нові формати легального перебування, а українцям важливо буде слідкувати за оновленнями та вчасно виконувати вимоги. Далі Шотландія. Українські біженці в цій країні можуть зіткнутися з безпритульністю після того, як щомісячну виплату подяки шотландцям, які їх приймають, було скасовано. За оцінками, близько 28 тисяч людей, переважно жінки та діти, знайшли притулок у Шотландії з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Попередній консервативний уряд допоміг їм знайти житло через програму «Житло для України», виплачуючи 500 фунтів стерлінгів на місяць як подяку сім'ям, які бажали їх прийняти. Однак нова адміністрація партії цього місяця підтвердила, що припиняє виплату гранту. Місцеві ради, які керують цією програмою в Шотландії, дуже побоюються, адже тепер це може призвести до сплеску заявок на допомогу бездомним, яка уже і так перезавантажена. Друзі, дякую, що подивились цей матеріал. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб бути в курсі усіх новин. Ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наступному випуску.